Пане Юрію, знаю, що ви перебуваєте нині на харківському напрямку, на Харківщині. Будь ласка, розповідайте, якою є оперативна ситуація, звісно, те, про що можна говорити у прямому ефірі.
Розділимо на дві частини. Харківський відтинок – це там, де противник пройшов лінію державного кордону більше десяти діб тому і мав частковий успіх. Якщо казати напрямок Глибоке, на поточний момент силам оборони, тим бригадам, які зайшли, вдалося стабілізувати ситуацію і не допустити подальше проходження противника в глибину наших бойових порядків. Не допустити проходження противника в глибину наших бойових порядків. Ведеться робота не тільки щодо стабілізації ситуації, а й щодо вибиття противника з займаних ним позицій. Відповідно, так було проведено декілька операцій, зокрема дев'яносто другою штурмовою бригадою, нашим розвідувальним батальйоном, силами спеціальної операції батальйоном «Ахіллес». Було з декількох будинків вибито противника, ліквідовано тих, хто чинили супротив, решта взяті в полон. Ці позиції надійно зараз утримуються нами, і також ведеться покращення щодо вибиття противника з займаних позицій в лісопосадках посадках. Також дев'яносто друга штурмова бригада разом з іншими, які тримають відтинок, мала частковий успіх. Тому на цьому відтинку можна сказати, що ситуація контрольована. Що стосується Вовчанська, ситуація дуже-дуже складна. Противник все більше нарощує свої ударні спроможності з єдиною ціллю окупації повної населеного пункту Вовчанськ. Це йому необхідно для того, щоб сформувати плацдарм для подальшого нанесення ударно-штурмових дій в напрямок в тил нашого угрупування, які тримають інший відтинок. Зокрема, як ви бачите, зараз поновилися такі потужні бої з боку противника частотою підсилення ударно-штурмових хвиль в напрямку самого Куп'янська і в цілому на Куп'янському напрямку. Тому ситуація достатньо складна, але водночас тим боєприпасів в силах оборони стає більше за рахунок пакета військової допомоги Сполучених Штатів Америки. І що важливо, повторюю під час кожного ефіру, коли мені дають можливість взяти слово, що дуже важливо, аби наші дипломати, які потужно працюють зараз за межами нашої держави, змогли переконати міжнародних партнерів і дати Україні можливість застосовувати ряд вогневих засобів по території Російської Федерації. Нам потрібно боротися, зокрема, з причинами того, що противник може переходити лінію державного кордону. А це місця зосередження особового складу противника на території Російської Федерації, його легкоброньованої, броньованої техніки, артилерійських засобів, РЕБ-засобів, протиповітряних засобів. І що дуже важливо, що силами оборони відомо, де противника знаходяться комплекси С триста, С чотириста, якими, зокрема, обстрілюється місто Харків, але, на жаль, у нас немає чим їх зараз знищити, за винятком тих номенклатур озброєнь, які в Україні вже є, до них є боєприпаси, але є заборона на їх застосування саме по території Російської Федерації.
Пане Юрію.
Тому дай Боже, здоровий глузд переможе, дай Боже, дипломат, так, дай Боже, здоровий глузд переможе, наші дипломати зможуть переконати партнерів про дання нам такої можливості вражати цілі на території Російської Федерації. І я вважаю, що через півтора місяці ситуація на фронті має змінитися і на краще, а силам оборони, впевнений, вдасться перехопити на ряду відтинків складних ініціативу на свій бік. Зараз дуже-дуже важливо в Україні тривають різного роду інформаційні кампанії, які підігріваються як Російською Федерацією, що впливають на мобілізаційні процеси, так і ті, які підігріваються певними політичними елементами всередині нашої держави, коли починають поплюжити е, керівництво Збройних сил України, виносити публічне обговорення ті речі, які потребують обговорення в цивілізований спосіб, користуючись інструментами державного управління, зокрема парламентського контролю в рамках закритих комітетів. І саме там мають обговорюватися всі спірні питання, робитися висновки і відбуватися робота над помилками і покращення того, щоб ми могли бути більш боєздатними, більш захищеними. Коли починають поплюжити головнокомандуючого в публічному просторі, виникає логічне закономірне запитання: ви за кого граєте? Що взагалі відбувається, як собі таке можна дозволити, як люди не військові можуть оцінювати роботу військових? Не подобається, як працює, складайте мандат, панове, мобілізуйтеся, чекаємо тут на фронті і точно з вами будемо воювати більш наполегливо і точно перемога буде швидшою.
Пане Юрію, абсолютно ви точно говорите, і маємо все ж таки в медійному інформаційному просторі підтримувати військових і не грати на руку ворога, так? Пане Юрію, і на завершення, я думаю, що оскільки так, ви, ви кажете, що робочий процес, ви отримуєте телефонні дзвінки, що зараз потрібно для ударних БПАК «Ахіллес» від до вашого батальйону? Ми обов'язково підкріпимо під цим відео в описі реквізити, закріпимо, і наші глядачі зможуть долучитися і задонатити стільки, скільки вони можуть, і підтримати ваш батальйон. Будь ласка.
Я хотів би е, поговорити про порядок ціноутворення на ті чи інші продукти. Так, до прикладу, один еф пі ві-коптер, в залежності від виробництва і комплектування, вартує там від тринадцяти, умовно, там, до двадцяти тисяч гривень. Мільйон, один мільйон гривень – це п'ятдесят еф пі ві-коптерів. За вчорашній день батальйон «Ахіллес» відстріляв сімдесят. Тому, друзі, збори тривають постійно, тому що ряд засобів БПЛА ми отримуємо від держави, зокрема від еф пі ві-коптери, але не повною мірою, і ці дрони, вони потребують постійної модернізації, покращення потужних батарейок для того, щоб ми максимально далеко ворога могли бити на території Російської Федерації, не давати їй можливості переходити лінію державного кордону. Тому щиро вас прошу, підтримайте, будь ласка, Сили оборони. Малих донатів не буває, кожна гривня вона є важлива. І це безпосередньо ваш вклад в справу перемоги. Тому плечем до плеча разом поборемо.
Підтримайте, будь ласка, батальйон ударних БпАК «Ахіллес». Пане Юрію, вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, що командир батальйону ударних БпАК «Ахіллес» дев'яносто другий ОШБр Юрій Федоренко був з нами на прямому зв'язку. Друзі, не забувайте і про актуальні збори від нас, від двадцять четвертого каналу. Переходьте, знаходьте на сайті нашому, і от якраз ви бачите нині ку ар-код, який ви можете просканувати і допомогти нашим захисникам.